Всім привіт! І це неділя. День уже О боже, мене не видно, а що ж робити? День після екзамену. І я себе почуваю просто шик, бомба, блеск. Вау. І я не знаю, що знімати, того просто сьогодні я з вами поговорю. Знаєте що? Я ж думаю, ви всі знаєте, що я сама кудрява. Та ё-моё, та що мені з цим, блін? Воно уїжджає кудись. Вот. Я думаю, ви знаєте, що я кудрява. Но я дуже їх довго вирівнювала. Своє волосся вирівнювала, палила, портила. І сьогодні і вчора я накрутилась на бігудішки. І подивіться просто, який ефект на сьогодні. На сьогоднішній ранок. Але я їх сьогодні теж підтримувала цим поясом. І вообще, та я не можу, все, ладно. Ставимо сюди. І я взагалі роздумуюсь над тим, те, що коли я була кудрява, у мене був прайм. Прайм — це така штука, коли я сіяю. І от навіть зараз я зробила кудряшки, і я сіяю. Але ні, я хочу рівні волоси, ну. <laughs> Ви просто подивіться на таку красу. Як їх можна зараз убити кератином? Ну, до кератина ще довго. У мене ще денег немає. Так що поки живемо, наслаждаємося. Така сьогодні я Pinky Girl. Сейчас поснимаю для вас видосики. И, наверное, пойду погуляю. Да. А, ну я ще сюди зараз вставлю, як я буду гуляти десь потом. Так що ждіть. А, кстати, Strawberry Makeup сьогодні теж. Ну, не знаю, це не Strawberry Makeup, це щось похоже на Strawberry Makeup. Да. Я забула показати вам, як я гуляю. Уже дома. І бачите, зав'язала таку куртулечку і буду зараз уже йти їсти вечерять пізно, да. І лягати спать. Так що всім пока-пока.